Я займаюся музикою з, з трьох років.
Це от для цього тоніку. А накрути ще раз.
Все. Зразу починайте писати текст. Пишіть свої. Що я вам хочу сказати?
Что ожидать нам сегодня? Потому что вот первая вводная часть была просто великолепная.
А ще ні? Ну, ребята, я... Ліза. Я думав, що треба щось зробити, єбанути. Порвати шаблон. Починаємо ми нашу презентацію альбома із колективної медитації.
Я не віддам за тебе свою жизнь, я не віддам за тебе свою жизнь, я не віддам за тебе свою жизнь, я не віддам.
Великан. Никита, на высоте.
Я не чую тебе!
А ну, а ну давай. А моя, моя черга. Давай. Очі кричать, я на ліжку лежу. Скільки часу іще буду любити, тебе не забуду, ніколи, мабуть, обіцяти не буду. І сильно горіти також, щоб не вмерти напевно, щоб бачити очі твої голубі, тримати в руках всі рани душевні, добре робити собі і тобі. А помниш, ми були не такі, як усі, тобі заходили мої пісні. Ти знаєш, не страшно втрачати людей, саме страшне це втрачати себе. Я не віддам за тебе свою жизнь, я не віддам за тебе свою жизнь, я не віддам за тебе свою жизнь, я не віддам. Тусовочки, приїжджайте всі сюди! До мене в гості! Я великий Гетсбі! Це мій, мій карнавал! Пісня номер